Джол Харріс. Казки дядечка Римуса. Дядечко Римус і маленький хлопчик. Одного вечора жінка, яку дядечко Римус називав пані Саллі, не могла знайти свого семирічного синочка, хоча шукала його і в будинку, і в садку. Аж враз, проходячи повз хатину дядечка Римуса, вона зачула тиху розмову. Зазирнувши у прочинене вікно, матуся побачила своє маля, що сиділо біля вогнища. Голівка хлопчика спиралася на плече дядечка, і він захоплено задивлявся в грубе, бите всіма вітрами обличчя, яке лагідно схилилося над ним. І ось що почула пані Саллі. Це було у ті часи, коли братик Лис докладав усіх зусиль, аби спіймати братика Кролика. А кролик теж докладав усіх зусиль, аби не бути спійманим. Однієї чудової днини лис розмірковував, що він украй знесилився від цієї гонитви. І тільки-но він так подумав, як де не взявся братик кролик. Він вискочив на дорогу, весь такий товстенький, смачненький та, як завжди, такий несподіваний. «Зажди, братику кролику», – гукнув лис, зупиняючись. «Я кваплюся, братику лисе. У мене ще стільки справ, стільки справ сьогодні», – відповів кролик, теж зупинившись, але поодалік. «Мені конче треба з тобою побалакати», – знову заговорив лис. «Гаразд, утім, ти краще стій там, де стоїш. Щось у мене несподівано багато бліх сьогодні», – стурбовано мовив йому братик кролик. «Вчора я стрів братика ведмедя», – продовжив лис, – «і він дав мені добрячої прочуханки». «Що це ви, – каже, сварячи пальцем, – живете з братиком кроликом поряд, а не дуже товаришуєте? Тож я йому пообіцяв, що до пуття погомоню з тобою про це». Кролик почухав лапою за вухом, наче обмізковуючи почуте, а тоді промовив: «Гаразд, братику лисе, запрошую тебе завтра на гостину. Ми хоч і не розкошуємо, але для такого гостя дружинонька з діточками понишпорять по всіх кутках і закутках та знайдуть чим перекусити». «Та я не вибагливий», – запевнив його лис. «Тоді чекатиму. Бувай здоровий».
Наступного дня кролик зі своєю господинонькою, тільки-но розвиднілося, почимчикували на свій город, такий самісінький, як у пані Саллі. Набрали у кошик трохи городини, капусти, моркви та й справили пишний обід. Аж ось і братик лис не загаявся. Найменшеньке пухнасте кроленя, яке вистрибувало у дворі на одній ніжці, прибігло та почало гукати. «Матусю, матусю, до нас прямує пан лис». Братик кролик одразу ж схопив за вуха діточок, забрав геть з двору та всадовив за стіл. Посідали і вони з крильчихою за стіл, і ну чекати. Отакочки вони все чекали й чекали, а братик лис все не йшов і не йшов. Почекавши доволі довго, кролик вистромив носа на двір. Аж глиб з-за рогу витикається кінчик рудого хвоста. Тоді братик кролик причинив двері, відкинувся на стільці та почав співати. Де грязюки забагато, обережно слід ступати, хвіст десь теліпається, мабуть, хтось ховається. А наступного дня братик лис передав звістку з братиком опосумом. Так і так, сказав, не зміг прийти, бо занедужав. Тож хай братик кролик сам завітає до мене на обід. Певна річ, кролик залюбки погодився. Згодом, коли тіні покоротшали, братик кролик притупцяв до будиночка братика лиса. «Йой, лишенько мені!» – зачув він жалібний стогін, що долинав зсередини, і давав зрозуміти кожному, що господар не здужає. Кролик підкрався навшпиньках та зазирнув у прочинені двері. У шпарину він узрів лиса, що мав дуже хворий вигляд, і туди-сюди розгойдувався у плетеному кріслі гойдалці, закутаний у теплу ковдру по самісінькі вуха. Братик кролик роззирнувся на всібіч, одначе не завважив ніяких наїдків. На обідньому столі стояла каструля, а поруч лежав нагострений ніж. «Здається, у тебе на обід курка», – припустив кролик. «А вже ж, братику кролику, вгодована, молода і з ніжним м'ясцем», – мрійливо відповів братик лис, ласо облизуючись та виблискуючи очицями. Кролик підкрутив собі вуса та боязко запитав: «А де ж петрушка, братику лисе? Я їм курятину, тільки якщо вона запечена із петрушкою».
І з цими словами братик кролик прожогом дременув на двір та спритно пірнув у колючий чагарник. Звідти він почав виглядати братика лиса. А той і не примусив себе чекати, вмить скинув ковдру і вискочив з будинку в пошуках кролика. Зирк, кролик так близько, тільки дістати зась. «Гей, братику лисе», – гукнув задиркувато кролик. «Ось я покладу тобі на колоду петрушку. Візьми її, поки вона свіжа». Отакечки гукнув братик кролик і помчав геть у значно кращому гуморі, ніж коли квапився у гості. Так братик лис замість кролика спіймав облизня, а братика кролика, мій любий, певно не спіймає ніколи. Дивовижна історія про смоляну ляльку. То, виходить, братик лис так і не спіймав братика кролика, дядечку Римусе? Запитав маленький хлопчик наступного вечора, допитливо зазираючи в очі оповідача. Взагалі-то, серденько, одного разу братик лис таки спіймав його. Ну, майже спіймав. Після того, як лис спіймав облизня замість кролика, він пішов на прогулянку та знайшов смолу. Тоді він змішав її з соломою та виліпив причудове опудалко, яке назвав смоляною лялькою. І поставив він ту ляльку край шляху, де неодмінно мав пройти братик кролик. Сам лис принишк у чагарнику і став чекати, що з того вийде. Та йому не довелося чекати надто довго, бо у той самий час тією самою дорогою повертався додому братик кролик. Плих-скік, скік-плих. І стрибав він так само нахабно, як всюдисущі горобці. Братик лис зачаївся, нижче трави, тихше води. Кролик, пританцьовуючи, наблизився до смоляної ляльки. Та й укляк на задніх лапах, наче громом прибитий. Чи ж то не дивовижа? Смоляна лялька, а лис укляк у кущах. «Доброго ранку, шановний», – приязно мовив кролик. «Гарна сьогодні випала днинка, еге ж?» Смоляна лялька, ясна річ, наче води у рот набрала. А братик лис теж ні пари з уст. «Як справи? Нічогенько?» – вже виклично запитав братик кролик.
Лис повагливно мочицями та затамував подих. А смоляна лялька знову ані чичирик. То як справи, га? Ти оглух чи що? Якщо так, то я можу кричати гучніше. Та смоляна лялька навіть оком не змигнула, як і братик лис у чагарях, ані телень і подих затамував. То ти задавака? Та за кого ти себе маєш? Ну, начувайся, ось я тебе провчу, обурився братик кролик. У лиса в чагарях голосно забурчало в животі, а смоляна лялька знову нічого не відповіла. Ну, то я навчу тебе, як розмовляти з поважними панами, коли зустрічаєш їх на вулиці, лютував, аж підскакував братик кролик. Якщо ти негайно не скинеш картуза та не привітаєшся любесенько так, як слід, то я почастую тебе стусанами. Та смоляна лялька як стояла стовпом, так і залишилася стояти. А братик лис усе лежав у кущах. Кролик продовжував сперечатися зі смоляною лялькою, а смоляна лялька продовжувала мовчати, і братикові кролику нарешті урвався терпець. Він заніс кулака та дзиснув ляльку по довбешці. Та що це? Його кулак намертво прикипів до смоляної ляльки. Чудасія та й годі. Лялька навіть не поворушилася, а братик лис усе чекав. Ей, ти, ану відпусти негайно, бо скуштуєш у мене духопеликів, запально вигукнув братик кролик. Не дочекавшись відповіді, він затопив смоляній ляльці другою лапою, одначе вона теж прилипла. Смоляній ляльці наче язика заціпило, а братик лис усе чекав. Якщо ти мене не відпустиш, то я з тебе всі ці дурощі силою повибиваю, скаженів кролик, а смоляна лялька так як овечка, не скаже ні словечка. Тоді братик кролик щосили копнув її нижніми лапами, які, звісно, теж поприлипали. Братика лиса вже нетерплячка брала, але він тихесенько сидів у чагарях і нічим себе не виказував. А кролик уже обіцяв, що обов'язково трісне її межи очі, якщо та його не відпустить. Певна річ, смоляна лялька вкотре нічого не відповіла. І тоді братик кролик ай як заїде їй межи очі, і прилип до неї так, що тепер не міг навіть поворушитися. І ось нарешті з-за куща вигулькнув лис, наче не мав до цього жодного стосунку. Здоров був, приятелю, глузливо сказав братик лис. Здається, ти трохи зав'яз. Він беркицнувся на землю та почав голосно реготати.
І так він сміявся доти, доки йому не забракло сил сміятися. Гадаю, ти таки зі мною пообідаєш, братику кролику. В мене і петрушка є, хоч не прийму жодних відмовок. Тут дядечко Римус зупинився та видобув із попелу чималу картоплину. То лис з'їв кролика? Схвильовано запитало хлоп'я, якому ця історія розповідалася. Це уся історія, відповів дядечко, розводячи руками. Хтось каже, що нагодився братик ведмідь та допоміг кролику, а хтось каже, що не було цього. Я чую, як матуся вже кличе тебе, малий. Краще біжи до неї. Кінець.